Левченко, "Свобода", 223 округ, місто Київ. Шановні українці, шановні кияни, я сьогодні хотів би звернутися з приводу тих посилення тієї вакханалії, якщо це навіть можливо, яка зараз відбувається в столиці, тієї будівельної вакханалії, за якою вже спостерігає останні кілька днів вся країна, тому що це показується у всіх новинах, у всіх провідних каналів, власне кажучи, вечірніх новинах. Останнє, власне кажучи, те, що ми бачимо, це події на провулку Святошинському, де тітушки захищають незаконно отриману землю "Київміськбуду", і ці тітушки стріляють в людей, стріляють в громаду, тому що хтось тут зараз розповідає, що нібито це розборки різних там груп військових, так, що там є з одної сторони там "Азов", ще хтось. Насправді це протистояння триває вже кілька місяців. І громада виходить, звичайні люди виходять кілька місяців і борються проти цих тітушок. І в них стріляють, в них цеглу кидають і так далі. Але з чого це все почалося? А це почалося все з того, що в березні 15-го року пан Віталій Володимирович Кличко незаконно підписав договір оренди цієї земельної ділянки. Він незаконно її передав "Київміськбуду", тому що на той момент вже діяла норма, що не можна передавати землю без затвердженого ДПТ, а ДПТ там немає затвердженого. Так от в чому, власне кажучи, корінь проблеми. Так само ми бачимо зараз, як буквально вчора суд відібрав у громади Звіринецький сквер. Так само зроблено це незаконно і так само це зроблено на потурання Віталія Кличка, який так само видав абсолютно незаконні якісь акти прийому-передачі земельної ділянки, на які зараз посилався суд вчора в своєму абсолютно незаконному рішенні. Так само ми бачимо, як зараз на кожній сесії Київської міської ради приймаються незаконні детальні плани територій, які суперечать генплану Києва. І є навіть офіційне роз'яснення Мінрегіонбуду, що це все незаконно. Але все одно Кличко і його банда БППшно-єднісівська, там різна, там є купа різних фракцій і напівфракційок, голосують за ці незаконні рішення і далі забудовують Київ. Так само ми бачимо зараз остання теж річ, що може взагалі впасти на голову людей, станція метро Героїв Дніпра, де вже пішла тріщина в вестибюлі станції, вже в стелі, тому що там вирішили продати землю і будувати трьохповерховий торговий центр на станції метро. І це так само наслідки діяльності Віталія Володимировича Кличка. Тому я закликаю сьогодні український парламент, і я розпочинаю зараз ці відповідні процедури, створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню незаконної діяльності київського міського голови Кличка і притягнути його до відповідальності. Навіть якщо це тимчасова слідча комісія, прошу дати ще 10 секунд, навіть якщо це тимчасова слідча комісія, як багато хто справді говорить, вони мають дуже мало повноважень, і це все можливо просто.
Прошу вас завершити, 10 секунд.
Але хай всі побачать на відкритих засіданнях цієї тимчасової слідчої комісії, які незаконні документи і як видає Кличко і його підлеглі. Хай вся країна це бачить.